Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ 15. Через півтора року Джордж Мюллер знову відчув неспокій і невдоволення. Йому почало здаватися, що Бог велить розширити його притулки. З'явившись, ця думка вже не залишала його, переслідувала вдень і вночі. Однак він не насмілювався висловити її навіть для Мері. З того часу, як відкрився притулок, він мало бував у своїй сім'ї і ще менше у прихожан Гедеонської церкви. Як він міг взяти на себе ще більшу відповідальність? Але в грудні 1850 року він остаточно вирішив потроїти кількість сиріт, побудувавши ще один дім на 700 чоловік. Коли Джордж сповістив про це рішення декільком своїм друзям, ті заявили, що він збожеволів. Серед перших був Генрі Крейг. «Ти вийдеш з ліміту, якщо приймеш 1000 сиріт», – доводив він. Вони були в притулку, у кімнаті для відвідувачів. Генрі з похмурим виглядом вимірював кроками смугастий килим. «Вийду з ліміту», – повторив Джордж, який сидів на стільці перед газовим каміном. Він заклав ногу за ногу, засунув великий палець за гудзик, міцно стискаючи в кулак кінець піджака. У цій позі він завжди був готовий до боротьби. «Ослабнеш духовно, я маю на увазі». Генрі виміряв великими кроками смуги килима до кінця кімнати і повернувся назад. «Ти знаєш цей вірш? Не думайте про себе більш, ніж належить думати, але думайте скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Знаєш, друже, просити в Бога ще один притулок – це духовна самовпевненість». Джордж стиснув кінець піджака міцніше. «Ні, ти не правий. У Бога достатньо коштів на все. Подивися, чого ми досягли. З кожними наступними проблемами Бог збільшує і зміцнює мою віру, і він буде продовжувати це робити. Ти не правий, Генрі. Я не дійшов до межі духовних можливостей. А до фізичних є край силам, Джордже?» Джордж послабив руку і широко посміхнувся. «Колись мене визнали непридатним до служби в німецькій армії, Генрі, а ось уже 16 років я керую цими будинками один. Подивися, у мене немає помічника. Кожні 52 тижні я пишу по 3000 листів сам. І все ж є межа. А як можна дізнатися, де вона? Обсяг роботи все збільшується. Я не можу встановити межі. Подумай лишень, Генрі, 15 років тому в нас був лише один притулок, 13 років тому – 2, 7 років тому – 4. Генрі, хвилюючись, то піднімав, то опускав брови. Знаю, знаю. 5 років тому я мріяв про Ешлі Даун, а тепер ти лиш поглянь на все це. Не говори мені про межу, Генрі.
Тоді будь принаймні практичним. Звідки ти візьмеш гроші? На будівництво, на утримання? Джордж, хвилюючись, підвівся зі стільця. Я зробив тут деякі підрахунки, мені потрібно буде 3,5 тисячі фунтів на будівництво приміщення та ще 1,5 тисячі фунтів на утримання дітей. Генрі похитав головою і промовив. Щорічно? Так, кожен рік. І Бог дасть нам ці гроші, як він дав нам кошик із хлібом 12 років тому на вулиці Вільсона. Але ж потрібно колись зупинитися. Припустимо, ми б зупинилися тоді, коли в нас були лише денні школи і нічого більше. Сьогодні в нас нічого б не було, але ми цього не зробили. Ти знаєш, що це означає? Так, уявляю, втомлено відповів Генрі. Генрі, 600 сиріт було виховано в наших притулках. Декілька тисяч брошур було розповсюджено по всьому світу. 40 чоловік проповідують у різних церквах завдяки нашому інституту біблійних пізнань. У нас є притулок для 300 сиріт. І ти думаєш, що Бог готовий зупинитися? Так ти вирішив? Похмуро запитав Генрі. Звичайно, Джордж Мюллер продовжуватиме працювати, щоб принести більше слави імені Господа. Так, щоб на нього дивилися, прославляли його, захоплювалися ним, довірялися йому та покладалися на нього і в усьому, і в усі часи. Ось моя мета, Генрі Крейку. І щоб досягнути її, я готовий побудувати ще більший притулок. 1000 сиріт в Ешлі Дауні, Генрі, і я не зупинюся, доки не отримаю їх. Джордж стримано посміхнувся і додав. Але я не зовсім впевнений, чи зупинюся і після цього. Все ж він деякий час нікому не говорив про своє рішення. Навіть Мері він не розповідав про свої плани ще 2 місяці. Минуло 4 місяці з дня розмови з Генрі. Лише тоді Джордж зробив публічне оголошення про те, що офіційно запроваджено фонд для будівництва другого притулку в Ешлі Дауні. Він почав молитися про надходження коштів з особливою приміткою для нового притулку. Тепер це було питанням часу перевірити, чи мав Генрі рацію стосовно духовної межі. Джордж оголосив про своє рішення в травні, а в серпні йому вручили 500 фунтів значний вклад, який відразу було направлено у фонд будівництва. Через місяць якийсь літній чоловік подарував цінну англійську Біблію більш як 300-річної давності. Але після такого чудового початку гроші почали надходити повільно. Хтось дав жменю шилінгів, а наступного тижня зовсім нічого не надійшло. Так продовжувалося весь час, але Джорджу і в голову не приходило засумніватися в тому, що Бог відповість на його молитви, якщо він буде терпляче чекати. Бо вам терпеливість потрібна, щоб прийняти обітницю. То був його вірш, його девіз до кінця 1850 року і весь 1851 рік.
Через рік після публічного оголошення було отримано дарунок – 999 фунтів. Це ще більше переконало Мюллера в тому, що Бог побудує притулок. Але через рік він же не був настільки впевнений, фонд місяцями не поповнювався. Так ось хтось пожертвував 1000 фунтів. Після цього кошти почали надходити безперервно, то великими, то маленькими порціями. Джордж, Мері та Лідія продовжували молитися. Минуло 4 роки після розмови з Генрі. У березні 1855 року в будівельному фонді було достатньо грошей, щоб почати предметну розмову про будівництво. Одного разу Мюллер пішов із земельним агентом оглянути ділянку. Того дня з моря дув свіжий вітер, нагадуючи Джорджу весну в Девоні. Але агента це мало хвилювало. Його більше хвилювало болото під ногами. «Огидна справа ходити по такому болоту», – бурчав він, йдучи за Джорджем через пустирі Ешлі Дауна. Джордж не чув його, він поглинув у турботи, як перетворити свою мрію у дійсність. «Ну, ось ми і прийшли», – вигукнув він і зупинився. «Ось тут». «Що тут?» – запитав агент, перекладаючи папку з однієї руки в іншу. «Ділянка. Вона починається ось там і підходить просто до притулку. Звіртеся з планом і переконаєтеся, що я точно вказую межі ділянки». Агент перегортав сторінки, він проводив пальцем по стовпчику зверху вниз, бурмочучи собі «так. Так, так, саме так, правильно, звідти сюди». «Хіба ви не бачите його?» «Ось він, цегляний, як і перший», – говорив Джордж більше собі, ніж агентові. «Тільки мені здається, що дах менш пологий, а фронтон саме такий. Біля парадного входу 6 невеликих колон, а решту все просто». «На що ви дивитеся?» – запитав агент, повернувшись до нього. «На мій новий притулок, на те, що я збираюся будувати на цьому місці. Роками він стояв у мене перед очима. Я знаю, як саме він буде виглядати. Розумієте? Мені довелося довго чекати, доки я зібрав гроші. Містере Мюллер, мені дуже прикро розчаровувати, але гроші вам не допоможуть. Що ви цим хочете сказати? Тут немає інших забудов. Ви самі бачите. Так, але ви не зможете будувати тут. Чому? Перед тим, як відповісти, агент витягнув ногу з болота і сумно подивився на свого черевика. Тому що є власник. Я домовлюся з власником, помолюся з ним, сер. Ви розумієте, що 750 сиріт чекають, коли нарешті вони поселяться у цьому притулку. В усій Англії є місця лише всього для 4 сиріт. Ми просто зобов'язані мати цей будинок. Я говоритиму з власником. Це неможливо. Власник помер. Помер? Але то до чого ж ця розмова? В чому ж справа? На жаль, сер, власник залишив заповіт. Землю не можна продати, ані здати в оренду протягом 100 років. 100 років? Фронтони на його домі захиталися, 6 маленьких колон затремтіли, і вся будівля розвалилася, перетворившись в купу уламків біля його ніг.
Бо вам терпеливість потрібна, щоб прийняти обітницю. Він так терпеливо все зносив, але тепер, коли весь світ дихає весною і над Дауном витає свіже морське повітря, де ж це обіцяне? Мюллер повернувся, подивився в інший бік і нічого не побачив, окрім притулку і простору, що рвався вдалечінь. Між його притулком і небом нічого. Він враз кинувся вперед, не бачачи дороги, розбризкуючи болото на всі боки. «Містере Мюллере, послухайте, куди ви? По такому болоту!» Земельний агент ринувся за ним. «Сер, у вас немає необхідності звертатися до нашого агентства. Ідіть за мною», – на ходу кинув йому Джордж. «По такому болоту?» – бідкався агент. Він усе витерпить і отримає обіцяне. 10, 15, 25. Мої туфлі, мої нові шкіряні туфлі, безумство. 190, 200, вигукнув Джордж і обернувся до агента. 200? Я не рахував, похмуро відповів агент. 200 по цей бік притулку, і по другий бік мусить бути 200, а 200 ярдів вже достатньо для фасаду. Для фасаду? Якого фасаду? Якщо я не можу купити ту землю, то я збудую свій дім просто тут. Поряд з цією будівлею? Недовірливо запитав агент. І мені зовсім не потрібно буде турбувати ваше агентство з приводу землі. У мене є власна, ось тут. Але не можна ж, почав агент. Чому? 200 ярдів достатньо. Достатньо лише для половини тієї будівлі, яку ви хочете збудувати. Так, ви праві, лише для половини. Ну, то як? Достатньо лише для половини тієї будівлі, яку ви хочете збудувати. Так, ви праві, лише для половини. Ну, то як? Я не побудую дім там, де планував, тому що не можу купити тієї ділянки, але мені не заборонять отримати 1000 моїх сиріт. Я перехитрую вас і усіх тих, хто думає, що Бог бажає поставити межу для Джорджа Мюллера. Я збудую свій притулок половинками. Половину ось тут, половину на іншому боці, по половині з кожного боку тієї будівлі, яка вже стоїть. Агент здивовано дивився на нього. Джордж відповів йому спокійним поглядом. Його волосся, що завжди спереду було вкладене чуприною, розвіялося по вітру, і він весь мав вигляд розкуйовдженого, готового до бою горобця. Він знав безсумнівно і твердо, що Генрі був неправий тоді. При нових труднощах Бог завжди пропонував їх вирішення, і, здавалося, цьому немає кінця. Джордж не мав ані найменшого сумніву в тому, що Бог бажає, аби він побудував два нових притулки замість одного, і його зовсім не хвилювало, що скажуть люди, які дізнаються про це.